Говорити Ультрас з Києва, ласкаво просимо на наш канал новин від київського «Динамо». Ми приходимо з ще однією новиною, яка щойно була підтверджена, вже підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити новини від «Динамо», які ми збираємося принести сюди. Перейдемо до новин. Яка чудова можливість поговорити про український футбол. Екс-півзахисник київського «Динамо» та збірної України Олександр Алієв висловив щиру думку про гру команди в захоплюючому матчі 22-го туру чемпіонату України проти «Шахтаря» 2-2. Серце Алієва защеміло, коли він говорив про легендарного голкіпера Шовковського, який провів цінні роки в «Динамо», а також працював зі збірною і Шевченком. Він знав, що такий досвід може стати великим натхненням для молодих гравців команди, і це наповнило його серце радістю. Алієв помолився за досягнення командою позитивних результатів і побажав тренерському штабу успіхів. Однак гра проти «Шахтаря» викликала в Алієва здивування та розчарування. Він очікував захоплюючого матчу, але відчував, що дивиться парний матч, без тієї іскри та напруги, які зазвичай характерні для матчу. Алієв розумів, що йде війна і немає вболівальників, але навіть при цьому відчував, що футбол – це щось більше. Він не міг не висловити свою відверту думку про гру, і було видно, що йому все ще не байдуже український футбол, який усі дивилися з нетерпінням. Привіт, фанат, що ти думаєш про виступ нашого колишнього спортсмена? Залиш свою думку в коментарях, що дуже важливо, і будь обережним, щоб не запитувати про будь-які новини тут.